Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
27 грудня Миргородська громада попрощалася зі своїм земляком, захисником України Андрієм Віталійовичем Шейком. Останній шлях героя був устелений квітами. Рідні, друзі, однокласники та сусіди віддали шану воїну, схиливши голови у мовчазній вдячності за його подвиг. Андрій Шейко народився 7 січня 1997 року в Миргороді. Ріс працелюбним, щирим і доброзичливим хлопцем, завжди готовим підтримати й допомогти. З дитинства захоплювався комп'ютерними технологіями, навчався у Миргородській школі номер 7, а згодом обрав фах програміста, вступивши до Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку імені Олександра Попова.
Пам'ятаю я його як класний керівник, в першу чергу, не тільки як військового, а як хлопчика, як юнака, з усмішкою, яка завжди зігрівала, із його гумором, із його теплим словом, із сміливістю, із безпосередністю. Однокласники любили Андрія і шанували його за сміливість, за безпосередність, за чесність, а вчителі поважали за добре серце і справедливість, і доброту. Андрій Шейко обрав шлях воїна, шлях захисника, шлях честі. Він захистив свою батьківщину, він захистив усіх нас. Біль втрати неймовірний. Ми співчуваємо вам і, якщо можна, хоч трішечки розділяємо ваше горе. Наша школа завжди пам'ятатиме Андрія, його кроки, його голос. І хочу сказати, Андрійку, ти завжди з нами. У нашій совісті, у нашій молитві, у нашій свободі. Вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Та замість мирного життя Андрій свідомо обрав шлях захисника. У 2015 році підписав контракт і проходив службу в першій окремій танковій бригаді, брав участь в антитерористичній операції. Повернувшись до рідного міста, продовжив службу кулеметником у складі Миргородської бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України.
Досить важко підібрати слова, які б передали біль втрати нашого бойового товариша, надійного друга, побратима Андрія. Він до останнього виконував свій військовий обов'язок, був надійним другом, товаришем, який в скрутну хвилину виконав свій військовий обов'язок і віддав саме дорогоцінне, що в нього було, це його життя. Ворог зміг забрати його життя, але пам'ять про нього лишиться назавжди в наших серцях. Я хочу, щоб ви всі пам'ятали, яку ціну заплатив Андрій за те, щоб ми могли жити під мирним небом і почуватися нормально. Слава герою!
Солдат Андрій Шейко був мужнім і відданим воїном, користувався повагою серед побратимів та командування. 26 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області він загинув смертю хоробрих.
Більше ніж 2,5 роки він чекав повернення на рідну землю. Лише вчора він повернувся сюди, щоб сьогодні знайти вічний спочинок тут. Від імені командування Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від особового складу і від себе я висловлюю щирі співчуття, в першу чергу, рідним, а також всім знайомим, побратимам, всім, для ким він був справжньою людиною і який назавжди залишиться у вашій пам'яті. Хай він залишиться молодим, усміхненим 26-річним чоловіком.
Понад 2 роки Андрій вважався зниклим безвісти за особливих обставин. Лише результати експертизи ДНК підтвердили найстрашніше. Герой загинув, виконуючи бойове завдання. Андрій Шейко до останнього подиху залишився вірним своїй батьківщині, побратимам, українському народові та своїй родині.
І від імені всієї громади прийміть слова щирого співчуття у зв'язку з втратою такої близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними, і нехай Господь допомагає вам пережити це страшне горе.
Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Під час прощання державний прапор України, як символ вдячності народу та держави за мужність і самопожертву, було вручено матері загиблого воїна. Цей стяг – знак честі, вірності та безмежної поваги до Андрія Шейка, який віддав своє життя за свободу, незалежність і майбутнє України. Ім'я Андрія Шейка назавжди залишиться в пам'яті Миргородської громади як ім'я захисника, який віддав життя за свободу України. Вічна пам'ять герою.
У Миргороді 29 грудня відбулася щотижнева комунальна нарада. Серед ключових тем засідання начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка виокремив поточний стан енергозабезпечення в громаді, який пов'язаний із ворожими обстрілами та організацією роботи комунальних служб у зимовий період.
На сьогоднішній нараді комунальних підприємств і організацій наших ми обговорювали питання, в першу чергу, проблем в енергетиці. Відповідно, були відключення аварійні і відключення, відповідно, по годині продовжуються. Продовжуються в такому жорсткому графіку, тобто дуже великий час електроенергія відсутня. Крім того, по останній нараді в обласній адміністрації дана вказівка про зменшення об'єктів критичної інфраструктури. Тобто зараз переглядаються графіки погодинних відключень, і я думаю, що на протязі тижня будуть внесені зміни і, можливо, попадуть вже у ці графіки деякі наші котельні.
Для забезпечення стабільної роботи теплопостачання необхідні заходи вже вжито. Котельні оснащені генераторами, які можуть забезпечувати резервне електроживлення у разі відключень. Водночас їх використання потребує додаткових витрат пально-мастильних матеріалів та коштів на утримання і обслуговування обладнання.
Попередньо вже були виділені кошти на закупівлю і паливо закуплене на сьогоднішній день для роботи генераторів, це на комунальне підприємство «Тепловодсервіс». На наступний рік кошти передбачені як підтримка підприємства, не конкретно на дані заходи, але в тому числі і на такі ж заходи. Можливо буде використовувати. В разі надзвичайних ситуацій, виникнення надзвичайних ситуацій, тоді можна проводити фінансування із резервного фонду і, відповідно, закупляти паливо також з резервного фонду. Або використовувати паливо, яке вже закуплене на сьогоднішній день і знаходиться у матеріальному резерві.
Окремо під час наради розглянули питання зимового утримання доріг. У пріоритеті залишається забезпечення руху громадського транспорту. Через обмежену кількість техніки частина периферійних вулиць наразі не розчищена, водночас вони залишаються проїзними. У разі погіршення погодних умов можливе залучення додаткової техніки. Також під час засідання обговорили стан підключення комунікацій до модульних будинків. Заява на тимчасове електропостачання перебуває на розгляді, каналізаційні мережі облаштовані, водопостачання на етапі підключення. На завершення начальник управління комунальних ресурсів звернувся до мешканців громади з привітаннями із зимовими святами.
Наостанок, якби, хочу всіх мешканців нашої громади привітати з Різдвом Христовим і з прийдешніми новорічними святами. Щоб в новому році настав в Україні мир, злагода, і ми могли в мирному житті нормально працювати.
Попри всі виклики сьогодення, комунальні служби громади працюють у штатному режимі та забезпечують стабільне функціонування критичної інфраструктури.
У Миргороді в період Різдвяних свят відбулася традиційна спортивна подія, що вже багато років поспіль об'єднує громаду. 27 грудня 11-й різдвяний забіг зібрав учасників різних поколінь та професій. Перед початком старту всі присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих у боротьбі за Україну. Різдвяний забіг у місті проводять за підтримки культурно-освітнього простору Гончаренко Центр Миргород, громадських об'єднань «Коліщата» та «Зміни можливі», а також молодіжної ради при міській раді. Захід має давню історію. Його ще у 2015 році започаткував миргородець Костянтин Федоренко, який нині захищає Україну у складі Збройних сил. До забігу долучилися як постійні учасники, так і ті, хто нині вперше бере участь у такому заході.
Ми вже традиційні учасники кожного різдвяного забігу, мабуть, пропустили тільки коли народилась дитинка і зовсім була маленька. Долучаємося кожного року, тому що це класна традиція, яка нагадує нам про те, що є свята, але останнім часом вона також нагадує про те, що є війна, бо кожен різдвяний забіг супроводжується збором коштів на потреби ЗСУ. Тому біжимо сьогодні в своєму темпі разом з сином, отримуємо задоволення і гуртуємось навколо спільної мети.
Організатори підкреслюють, різдвяний забіг – це насамперед не про рекорди, а про рух, спілкування і єднання громади. Дистанцію зробили посильною для кожного, тож учасники самі обирали зручний формат. Хтось біг, а хтось крокував у комфортному темпі. Окрім спортивної, подія має важливу благодійну місію. Цього року різдвяний забіг присвятили збору коштів на ремонт техніки для захисників українського неба. Підтримати ініціативу можна і надалі. Зробити внесок може кожен охочий навіть без участі в самому забігу. Для цього можна перейти за посиланням на банку у дописах про забіг на соціальних сторінках організаторів.
Сьогодні ми оголосили збір на ремонт автівок для хлопців, наших захисників нашого неба ППО. І зараз ми стартуємо під час повітряної тривоги, не порушуючи правила, тому що ми довго тут не будемо знаходитися, всі скупчення у нас не буде. Кожен біжить свою дистанцію в своїй манері і в своєму швидкісному режимі. Тож, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, долучайтеся до благодійних заходів.
Маршрут традиційно пролягав курортною зоною міста та становив 3 кілометри. Фінішували учасники біля локації КП «Паб», де на них чекали гарячий чай та смаколики. Подія вкотре довела, навіть у непростий час Миргород зберігає свої традиції, поєднуючи спорт, підтримку армії та згуртованість громади.
Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howyou.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.